Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. В цьому випуску ви дізнаєтесь: другий рік під санкціями. Чи насправді мешканці півострова відчули на собі вплив обмежень, запроваджених країнами Заходу?
Ностальгия по Макдональдсу есть такая. За неимением лучшего сойдет.
Містика на сімферопольських вулицях. Люди щезли, техніка лишилась.
Закрыть дорогу, половину сделать, а половину не сделать, ну это несерьезно.
І про нову пошесть на півострові або хто загрожує випити кров з кримчан. 2 роки тому після окупації та подальшої анексії Кримського півострова проти Російської Федерації були запроваджені американські та європейські санкції, поміж яких були і конкретні заходи, які обмежували комерційну діяльність різних компаній в анексованому Криму. Як кримчани призвичаїлись до життя без певних вигод західної цивілізації та чи насправді ці санкції впливають на життя мешканців півострова? Дивіться у нашому спеціальному репортажі.
Вже звичні та доступні для українців безкоштовні сервіси на кшталт Gmail або Google Фото в Криму працюють, а ось інструменти для розробників заблокували. Мова йде про Google Play, AdSense та Google Analytics. Це те, що дозволяло айтішникам заробляти гроші, розповідає український фахівець в IT-сфері Михайло Кольцов.
Розробники дуже легко знайшли спосіб обійти їх. Наприклад, щоб здійснювати покупку і навіть публікацію різних програм в Apple Store, достатньо лише там замінити адресу навіть не на американську або китайську, хоча це теж варіант, замінити навіть на якусь адресу материковій Росії. Постраждали найбільше невеличкі розробники, тому що в результаті закриття їхніх аккаунтів Google, наприклад, заморозив їхні гроші, які там були, вони не мають до них доступу. От. І до того ж, дрібні розробники не можуть працювати напряму, їм треба брати десь представництво на материку, а отже платити якийсь відсоток.
Картки класу Visa або MasterCard, що були видані в Україні чи в інших країнах світу, окрім Росії, на території Криму не діють. А ось цього року в Російській Федерації запрацювала національна карткова система МІР. Тож усі банківські картки тепер повинні функціонувати на території Росії саме через цю систему.
Как мы понимаем, да, что находясь, например, на полуострове Крым, может тебя идентифицировать эта система МИР, как ты находишься, например, там, в Москве или там, в Камчатке.
То есть это, ну, своеобразный, да, если так можно сказать, обход санкций, но это не украинские банки нарушают, это не Visa и MasterCard, которые работают в территории Украины, нарушают, а это как бы ноу-хау в России.
У Національній спілці системи платіжних карток Росії визнають: банки, що працюють в Криму, мають проблеми з міжнародними транзакціями карток Visa і MasterCard. Справа в тому, що на півострові проходять лише внутрішньоросійські операції, а ось іноземні банківські картки не працюють.
Зізнаємося чесно, якщо карта міжнародна, то з цим є проблеми. Я сподіваюся, що до Криму все-таки переважно будуть їздити росіяни в цьому сезоні з російськими картами. То у всіх тих банків, які сьогодні працюють в Криму, трафік транзакційний на сьогоднішній день і по Visa, і по MasterCard замкнутий на національну систему платіжних карт Росії.
Зазначив голова спілки Володимир Комлєв. Улюблений заклад молоді та дітей мережа «Макдональдс» завжди користувалася попитом на півострові. Однак після російської анексії і через санкції американська ресторація швидкого харчування припинила роботу в республіці. Нині приміщення біля залізничного вокзалу в Сімферополі закрите. А в Севастополі, навпаки, у будівлі всесвітньої мережі з'явився клон, що має російську патріотичну назву «Русбургер». Людей тут чимало, та й меню не дуже відрізняється від попередника.
Русбургер, там идет куриная, ой, там идет говяжья котлетка, там идет бекон и идет
Это как Биг Мак в Макдональдсе, да?
Нет.
Что-то похоже? Можно мне росбургер, пожалуйста?
Конечно, 118 рублей.
Відвідувачі «Русбургера» також зазначають, що меню в цьому закладі таке саме, як і в Макдональдсі. Однак за останнім кримчани все ж таки сумують.
По-моему, это и там, и там одинаковое все. Ностальгия по Макдональдсу есть такая. Да.
Есть ностальгия по Макдональдсу?
Да.
Після анексії Криму перед кінопрокатниками постало питання, як у зв'язку із санкціями транслювати іноземні фільми, особливо американські. Однак великі дистриб'ютори проблем не мали, розповідає провідний аналітик російської компанії «Нева Фільм Ресерч» Ксенія Леонтьєва. Тому що вони мали свої представництва як в Україні, так і в Росії. Всі інші компанії протягом перших 3 місяців 2014 року переорієнтовували свою роботу до московського бюро.
Действительно, в 2014 году, после того, как Крым вошел в состав России, возник вопрос, как вообще показывать там фильмы, прежде всего, студий мейджоров голливудских, да, поскольку они американские, они там могут попасть под санкции и так далее. Но первыми стали работать поэтому с кинотеатрами независимые дистрибьюторы, то есть это были компания West и, по-моему, компания «Вольга». У «Вольги» у них вообще есть вот офис в Киеве и есть офис в Москве, и они просто перевели работу через московский офис сразу. Вот. А потом уже постепенно стали решать этот вопрос и мейджоры. На самом деле к концу августа 2014 года уже все голливудские студии вышли на работу через Москву.
Вот, то есть каких-то таких серьезных проблем не было. Там буквально 3 месяца было, так сказать, скажем, бойкота.
Ми поговорили із головою Держагентства України з питань кіно Пилипом Іллєнко, аби дізнатися, чи вплинули міжнародні санкції на ситуацію із кримським кінопрокатом. Експерт пояснив, що більшість фільмів, які нині транслюють в кінотеатрах півострова, цілком законні, бо усі права на нього має саме російський дистриб'ютор.
Значна частина фільмів, які, особливо незалежних західних фільмів, права на них купуються досі великими російськими дистриб'юторами напряму виробників на територію всього колишнього так званого Радянського Союзу, тобто включно з Україною. І потім вони вже передають ці права якомусь українському дистриб'ютору. Таким чином, парадоксально, але, наприклад, в деяких випадках може бути таке, що російський дистриб'ютор має права на показ і в Україні, і в Росії. І таким чином, якби взагалі виходить якийсь юридичний нонсенс.
Незважаючи на те, що працювати на півострові мають лише українські автодилери, автомобільний бізнес в Криму процвітає і заробляють на цьому російські компанії. Однак за яких умов невідомо, розповідає директор Всеукраїнської асоціації імпортерів і дилерів Олег Назаренко. На його думку, більшість автосалонів, які нині працюють в окупованому Криму, за документами значаться як Краснодарські, Ростовські та інші регіони Російської Федерації.
Мы понимаем, что, несмотря на санкции и тому подобное, деньги не пахнут, и поэтому производителям, мировым автоконцернам, им важно продавать машины. И мы понимаем, что это у них бизнес, у них не политика, у них бизнес, они продают машины, и если кто-то обходит закон, то <clears throat> формально они закрывают глаза. Но моя позиция четкая, что Крым – территория Украины, и никакие дилеры, кроме украинских дилеров, там не имеют права работать.
В ефірі програма «Крим.Реалії». В цьому випуску ми говоримо про те, як кримчанам вже другий рік живеться під санкціями. В нашій студії народний депутат України Георгій Логвинський. Доброго дня.
Добрый день.
Пане Георгію, ну таке питання. Да? Власне, це вже другий рік. Наскільки, на вашу думку, ці санкції є дієвими?
Ну, во-первых, санкции – это один из важнейших инструментов и механизмов, которые может остановить российскую агрессию на нашей территории, и не только не нашей, даже на европейской территории. Я уверен, что мы не последние, которые страдаем от агрессии России. Я уверен, что это тот механизм, который бьет по окружению непосредственно Путина, а Путин является ключом решения проблемы. Поэтому считаю, что они эффективны, необходимы, и их надо продолжать.
А чи досягнуто, ну, якогось ефекту вже значного від їхнього запровадження? Оскільки, знаєте, навіть Росія ще й досі не визнала, що вона окупувала Крим, і ніде вона не сідає за стіл переговорів щодо Криму.
Ну, Россия может говорить, что она и не Россия, она может назвать Малороссией Донецк или Луганск, она многому что может рассказать, да, и про какие-то особые скрепы Российской Федерации или русских. Но мы же все прекрасно понимаем, что вещи надо называть своими именами. И они это понимают в том числе. Однако это часть игры, политической игры, в которой Россия играет уже не первый раз. Такой же план был и в Приднестровье, и в другом, и в Грузии. Поэтому наша задача не отпускать, наша задача не соглашаться на любые формы провокации или легкие формы содействия. Потому что если мы говорим, например, о той же Надежде Савченко, то нужно подчеркнуть, что ее не обменяли согласно Минских соглашений. Минское соглашение четко написано – поменять всех на всех. Надежда Савченко была освобождена с так называемых идей гуманизма путем помилования президента Российской Федерации. В это же время под этими же идеями гуманизма в Крыму продолжаются обыски, исчезают опять люди и принимаются самые жесткие меры, и нарушаются права человека. Поэтому мы никакого гуманизма мы не видим. Это какая-то дополнительная игра. Спасибо большое, что мы смогли добиться освобождения Надежды Савченко, но у нас стоит задача более глобальная. Мы хотим, чтобы агрессор ушел с нашей земли.
Зрозуміло. Дивіться, значить, тут Крим посів друге місце в російському так званому рейтингу інвестиційної привабливості регіонів, начебто через розробку так званою владою півострова інструментів для залучення іноземних інвестицій в обхід санкцій. От як ви вважаєте, чи дійсно є в них такий механізм ефективного обходу санкцій?
Знаете, вот мы недавно видели так называемый Ялта Resort Forum, то есть бизнес-форум по привлечению инвестиций. Декларировалось огромное количество людей, уважаемых политиков, иностранные компании. Мы, конечно, активно работали, объясняли международным компаниям, что если они не хотят соответствующих уголовных последствий как на территории Украины, так и в своих странах, то, пожалуйста, без разрешения Украины деятельность на этой территории запрещена. Фактически никто не приехал, они сами признали о том, что киевские маргиналы им сорвали и испортили весь праздник. Поэтому это вранье, нет никаких механизмов обходов. Существуют определенные нормы, которые обязан агрессор и оккупант обеспечивать на своей территории. Это обязанность оккупанта. Вместе с этим работа на территории инвестиций стран Евросоюза – это уголовно наказуемо согласно европейского права. А работа без разрешения на территории Украины, без разрешения властей Украины – это нарушение законов Украины и уголовного права Украины. И в данном случае, если это здравый инвестор, то он должен понимать, что это лишь политическая игра, и никаких инвестиций он не увидит, никаких дивидендов своих инвестиций здесь не будет. Более того, я думаю, что русские очень часто путают слово «инвестиции» и гуманитарная помощь. Поэтому их ждет Фиаско.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от в нашому сюжеті йшлося про те, що деякі іноземні представництва автомобільних компаній зайшли все ж таки на Кримський півострів і, власне, там відкрилися дилерські центри. Чи це офіційні дилерські центри, за вашою інформацією?
Мы проверяли определенные дилерские центры. Оказалось, это вранье. Дилерские центры не существует. Существует известный мой бой с компанией Coca-Cola, в котором Coca-Cola построила свою дилерскую сеть на территории Крыма. Мы объяснили, в чем суть указанного нарушения. Дело в том, что согласно законодательству Украины, любые сделки, произведенные на временно оккупированную территорию, являются недействительными, не порождают никаких последствий. Соответственно, например, та же самая Coca-Cola. Продается не вода с газом, а продается бренд, который принадлежит американской компании Coca-Cola, который продается не просто где-то в Москве на рынке торгует, а строится сеть, соответственно, договорные отношения, дилеры, дистрибьюторы. В данном случае на нашей территории, без нашего разрешения, иностранная компания торгует товарами, нарушая как нормы интеллектуальной собственности, нарушая как и закон про права и свободу на временно оккупированной территории. И в данном случае я получил официальное письмо от Coca-Cola, что после указанного разъяснения они свернули всю свою сеть. Мы отслеживаем, будем дальше отслеживать и обращаться в правоохранительные органы тех стран, указывая на их законодательные акты, которые нарушают эти компании. Такие компании, возможно, есть. Вы знаете, многие считают, что запах денег, он достаточно сладок, но я думаю, что это будет серьезная ошибка с их стороны.
Зрозуміло. І дивіться ще таке питання. Чому так сталося, що санкції були запроваджені насамперед проти Російської Федерації, але найбільше від них постраждали, їх відчули саме мешканці Кримського півострова?
Я бы так не сказал, что больше всех почувствовали именно граждане, которые проживают на территории Крыма. Санкции касались больших крупных компаний, которые запретили работу, запретили въезд топовым политикам. Более того, большинство санкций были направлены именно на близкое окружение Путина, на его бизнес-кошельки и те, которые на сегодняшний день начинают говорить, а зачем нам это надо было, с какие цели. Безусловно, надо понимать, отвечая на вопрос, когда мы анализируем, что будет дальше, какие следующие шаги будет делать Путин, мы должны понять, для чего нужны были эти шаги. И ему Украина, как процветающая страна, является завещанием. По сути, завещанием. Ну, представьте себе, вот зомбированные граждане России, которые проживают в России, этим ящиком, радио, прессой, там, они что, не видят, что прокурор, судьи ездят, там, живут на Рублевке, ездят на Лексусах. Они это все видят. Они не понимают, что это их деньги украдены. Все понимают. Только они принимают правила игры как таковые. И представьте себе, что жители Украины, которые говорят на том же языке, которые внешне выглядят точно так же, которые такие же, исповедуют такие же религиозные взгляды, вдруг начинают жить нормально.
Достойно, прекрасно. Что произойдет в России? У них будет разлом и переворот. И это угроза власти. Поэтому он будет пытаться сделать все для того, чтобы удержаться. Однако как он держится? За счет своего окружения. Близких людей, которые бенефициаром, возможно, являются непосредственно Путин, но они зарабатывают деньги для самого высшего эшелона власти. И когда бьют по ним, они чувствуют это прямо на себе. Я думаю, что санкции эффективны, и они должны работать. Я не думаю, что крымчане по ним ударило больше всех.
Дякую. Економічні санкції – це прояв так званої м'якої сили. Так, санкції впливають на економіку тієї чи іншої країни не одразу, але мають кумулятивний ефект, тобто наслідки стають все більш відчутними щороку. І це мають добре пам'ятати ті, хто жив в Радянському Союзі та на власному досвіді міг переконатися, як діють санкції. Ну а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь, чому патріотизм не допомагає російським фільмам у кримському кінопрокаті. Містичні вулиці Сімферополя. Чому техніка залишилася на місці, а робітники щезли? Та дізнаєтесь про нову небезпеку у кримських лісах. Чи є від неї порятунок? Про це та інше дивіться у продовженні нашої програми. Ви дивитесь «Крим Реалії». Півострів потерпає від навали нових загарбників. Вони нападають на кримчан та п'ють їхню кров. І цього року їх стало набагато більше. Звідки прийшла нова загроза та як планують захищатися мешканці півострова, ви дізнаєтесь просто зараз.
Парк імені Гагаріна – одне з найулюбленіших місць відпочинку сімферопольців, особливо молодих мам та дітей. У спілкуванні з журналістами люди скаржаться на незадовільний стан парку. Гуляти його стежками не досить зручно. В деяких місцях трава вища за людину.
Идешь и думаешь, когда б тут убрали.
Некому убирать. Коммунальщиков, наверное, нету.
Сейчас весна, клещей много. С детьми гуляешь, страшно что-нибудь подцепить.
Ага.
Ну, конечно, сейчас, наверное, и амброзия цветет, и что только не цветет, да.
Я мог бы сказать, что кто-то залезет и его клещи зацапают.
Кліщі – неприємність, яка цього року з'явилася на півострові раніше, ніж в попередні роки, та в більшій кількості. Це підтверджують і в кримському відділенні російського Роспоживнагляду. Так, за їхніми даними, через укуси кліщів з початку року в лікувально-профілактичні заклади півострова звернулося 1633 людини, в тому числі 897 дітей. У 2015 році на аналогічну дату були зареєстровані 1027 звернень, з них 509 дітей. А з 5 по 20 травня цього року зафіксовані вже 3 випадки захворювання іксодовим кліщовим бореліозом, відомим як хвороба Лайма. Це важке інфекційне захворювання, перебіг якого супроводжується ураженням шкіри, центральної нервової системи, серцево-судинної системи, опорно-рухового апарату та очей.
Загальна кількість таких хворих з початку року досягла 5 осіб. Здебільшого кліщі нападають на людей в лісах біля Алушти, Феодосії, Бахчисарая та у Сімферопольському районі.
Службы где-то не работают.
Ну, это вот здесь вот он, не здесь сфотографируете, а пойдите по речке, где амброзия растет.
Там сколько амброзия растет. Вот это, то да. Там амброзия цветет на полную. И никому даже к девятому ничего не сделали. Вон, посмотрите, что творится.
Амброзія – ще одне лихо Криму. В період цвітіння в людей, які страждають на алергічні реакції, спостерігаються спалахи бронхіальної астми, стверджують лікарі. Крім цього, в деяких випадках відбувається амброзійний поліноз з такими симптомами, як підвищення температури, сльозотеча, кон'юнктивіт, порушення зору, а у важких випадках – набряк легенів.
По поводу аллергии даже и разговора нету. И это не обсуждается. Много не то, что взрослых, и детей тоже. Особенно вот этот и пушинки, пыльца с растений. Особенно есть цветочки, сейчас же разных-разных много. Не то, что насекомых, и цветочек много всяких, и пыльца. Сейчас вот пчелы переносят эту пыльцу, и довольно-таки часто люди страдают аллергией.
Через масове розповсюдження амброзії в Криму запровадили карантин на площі майже 12 тисяч гектарів в трьох містах – Красноперекопську, Судаку та Феодосії, а також у 8 районах республіки. Тетяна Назаренко, Микола Ракитняк, Сімферополь, Крим.
Хто винен та що робити? Два одвічних питання, відповіді на які всім добре відомі. Дурні та дороги. Перші винні, а робити треба друге. Але на півострові складається чітке враження, що керують ремонтом асфальту саме ті, хто винні в його поганому стані. Як гучно починають ремонт у Сімферополі та чому кидають справу в прямому сенсі на півдорозі, відповідь на це питання шукали наші кореспонденти.
Це вулиця Маршала Василевського. Дорожня техніка вздовж узбіч, покинуті на півдорозі інструменти та повна відсутність робітників. Так виглядає ремонт доріг в Сімферополі. Роботи тут розпочалися ще влітку минулого року, згадують місцеві жителі. Тоді ж майстри зняли старий асфальт, але новий досі не поклали. Останній раз робочих тут бачили на початку року. Тому, скаржаться люди, живуть неначе в руїнах.
Год. Вот я запомнил в начале лета. Так что будем праздновать. Я считаю вот так. Если нет денег, то и делать не надо. Вот просто наберите денег. Ага, нам хватает на бордюры, на асфальт, на зарплату, на то, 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 то. Все, есть, начали, сделали. А говорить, что закрыть дорогу, половину сделать, а половину не сделать, ну это несерьезно. Что это за руководство такое, которое нет денег? Ну нет денег, Ну, не на телевидении, я бы сказал.
Давно, давно, давно. Вот как с Лесю Украинку закончили, с тех пор они здесь. Вот так вот все время стоят. А кто их знает, что у них не хватает? Денег, людей, организаторы. Да, на что-то другое находится, а для людей нет.
Бросили, да. В начале года чего-то они ковырялись, но уже без энтузиазма, понимаете. Поэтому вообще-то бесхозяйственность. Вообще-то бесхозяйственность, странно, понимаете.
Ну, ничего не делают. Ну, где-то, я не знаю, где-то, может быть, в марте вот они там что-то ковырялись еще. Ну, да, конечно, если бы сделали, нормально было бы. Не знаю.
За даними Сімферопольської адміністрації, у кримській столиці 1091 вулиця. Йдеться про 11 магістралей загальноміського і 19 магістралей районного значення. Решта вулиць знаходиться в місті. Їхня загальна протяжність майже 447 кілометрів. Це 4204 квадратних метрів. Щодо тротуарів, це 1273 кілометри площею майже 488 тисяч квадратних метрів. У Сімферопольській міській адміністрації визнають, що майже 90% усього дорожнього господарства у незадовільному стані.
Поточний ремонт ведеться на 50 вулицях. Якщо перевиконаємо план по дохідній частині, то більшу частину пустимо на ремонт доріг. У нас є завдання привести всі дороги в нормальний вигляд. Але не все одразу. 12 мільярдів рублів потрібно місту тільки на дороги.
Зазначив керівник російської адміністрації міста Геннадій Бахарєв. Жителі вулиці маршала Василевського чекають на закінчення ремонту, однак коли це станеться, не знають. Проте російське керівництво кримської столиці вже анонсує початок нового великого ремонту на двох ділянках. Це вулиця Севастопольська, що в самому центрі міста, а також виїзд Сімферополя у бік Ялти. На це з республіканського бюджету планують витратити 800 мільйонів рублів. Однак графіка початку і завершення ремонтних робіт адміністрація ще не надала. Тетяна Мадаус, Микита Жовтень, Сімферополь, Крим.
Не смішіть мої іскандери. Здебільшого саме так реагували росіяни на запровадження американських санкцій у 2014 році. Але минув рік, і сміху більше не чути. Більш того, деякі контрсанкції вже скасовані. І попри всю патріотичну накачку, росіяни своїми гаманцями голосують за американські товари. Наприклад, за американські фільми. У 2015 році з 10 найпопулярніших кінострічок в російському кінопрокаті не було жодного російського фільму. Ми вирішили запитати в кримчан, а як вони ставляться до можливої заборони американського кіно на півострові. І от які відповіді ми почули.
Большинство фильмов, это, конечно, разлагает молодежь, разлагает общество, те, что это своего рода такого плана, вот агрессия своеобразная.
Если это военные фильмы, связанные с Второй мировой, то да, там много пропаганды. А также есть хорошие семейные комедии, тоже зарубежного производства.
Не могу сказать, потому что мы смотрим в основном такого развлекательного жанра. Фэнтези, как бы комедийные, мультипликационные фильмы. Это, наверное, зависит от фильма, а не от того, где он снят. Потому что есть и российские интересные фильмы хорошие, есть и американские. Но американские просто отличает качество съемки, там спецэффектов наличие большое.
У каждого зрителя есть свои слушатели, свои смотрители. Но мне в последнее время не нравятся, честно, американские фильмы. Не нравятся. А хочется смотреть российские сериалы, желательно военные.
Понимаете, молодежь всегда идет в авангарде, что-то новое открывает, что-то старое подтягивает. Поэтому тут сложно сказать. Нужно, не нужно. Время покажет.
Да нет, у каждого своя голова на плечах. Кто реагирует, тот реагирует. Кому что нравится, тот и смотрит.
Как можно запретить? Если хорошее кино и там хорошие сюжеты, и какая-то мысль интересная в этих фильмах имеется, что же их запрещать? Там же ж не все же, наверное, пропаганда.
Нет, не считаю. Пусть показывают, люди разные бывают, и нравятся некоторые американским.
Часть фильмов, я считаю, где насилие или пропаганда против России, против Советского Союза бывшего, эти фильмы надо бы запретить.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим.Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах Twitter, Facebook, ВКонтакті. А також щодня слухайте нас на середніх хвилях, в тому числі і в Криму на частоті 549 кГц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей!